Всіх вітаю! З вами Надія Макаренко і наш книжковий огляд. Сьогодні я хочу поговорити з вами про книгу Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясна повні». Хочу сказати, що цей твір я вивчала в школі, але нічогісінько не пам'ятаю. Можливо, тому що в шкільні роки я вивчала українську літературу здебільшого не читаючи її в повному обсязі, а читаючи її в хрестоматійному скороченому форматі. У мене, я пам'ятаю, були дві таких е, великих книжки е, з е, всім обсягом е, шкільної програми на рік, і ось по ним я, е, з нею я ознайомлювалася, але не читала твори в повному обсязі. Тому, ну, для мене це історія е, по типу хорор або історія по типу трилера, е, історія жах насамперед. Е, ця книга не, не про е, романтичних е, українців або тих, хто там постійно привертає увагу до буденного, так, чим дуже насичена наша шкільна програма. Тут більш серйозні мотиви і, ну, тут треба вирізнити два таких пласти, як на мене. По-перше, це сама історія ось цих одних із головних героїв. Хочу сказати, що в книзі, в книзі ми не можемо вирізнити одного героя. Ну, дехто вважає його це Чіпка, але я б сказала, що в історії є кілька таких головних героїв, і історії кожного, вони дуже, дуже такі нетипові, можливо, але дуже досить реалістичні і, і трагічні. Що ми бачимо? Ми бачимо Максима, онука великого козака, але як складається його життя, як він поводиться, він є абсолютно антитезою всього українського і всього чесного, порядного, що ми можемо уявити. Так, його шлях пішов в московську армію, і це оточення зробило ось цю е, фінальну версію цього, цієї людини е, Він одружився, але теж обрав собі дружину не з найкращих, порядних і доброчесних газдинь, а він взяв собі, ну, негарну дружину і жінку, хоча вона після одруження поводилася в більш-менш в порядних умовах. І, мабуть, що за цих двох, життя яких було гарно прикрашено і пияцтвом, і крадіжками, від всього цього очистила, мабуть, їх тільки дочка, яка так само трагічно загинула вже в кінці твору, але за дуже трагічних обставин. Ми бачимо Чіпку, який зростає без батька, який, батько якого, до речі, такий собі пройдисвіт, який створює собі родини то тут, то там, і за це мати має такий, живе таким відлюдкуватим способом життя, його відсторонюються, і це е, така головна, головна його теза, е, та чи є ж правда, так, чия правда, тобто його постійні пошуки, е, домагання досягти якоїсь е, рівності, правди, е, справедливості, е, і його кидає з хорошого, добропорядного багатія, який все створив своїм, своєю працею, до п'янчуги, який зневажає матір, який віддає все останнє з своєї хати, який прагне створити родину, друж-, мати дружину, і той, який вбиває людей, який грабує людей. Ми бачимо ось ці такі постійні його кидання з, від одного стану до іншого. І е, насамперед я не думаю, що це лише його прагнення добитися істини, і що ось це пронизливе, як на нього ставлення до нього, змушувало його йти в пияцтво, ми розуміємо, що за, за кожна людина має свою відповідальність, і це її, тільки її вибір, попри умови, йти тим чи іншим шляхом. Ми бачимо на фоні Чіпки іншого хлопця, який також зростав сиротою, але при цьому він почав жити нормальне життя з працею, заробив собі кошти на будинок, одружився, має родину, і у них йде все по-людськи, як має бути. В той час, як Чіпка такий собі стрибунець, і його перекидає. Мабуть, цей твір залишився в українській шкільній програмі через те, що насамперед шкільна програма з літератури все ще під, під, підлягає під тими наративами не зовсім українськими. Чому я так кажу? Через те, що все ще достатньо багато українських творів, українських письменників все ще не є в українській програмі для шкільного ознайомлення. Дуже важливих творів, на мою думку, які досі ще не вивчаються в школі, і знання про цих авторів, знання про цих, про ці книжки, ем, воно може бути ем, ем, світо, е, світоформуючим, але так не стається. І, можливо, цей твір залишився там, тому що він показує таких собі не дуже гарних, а часто ганебних українців, таких, е, такий е, гній, такий, е, такий е, сучасною мовою треш, так, тобто те, те, як складається життя цих людей, які вони, яку поведінку вони обирають, все це прям, ну, іноді і огидно читати. І тут ми розуміємо, що так, це є українці, і вони є не всі такі е, добрі і милі, е, а є серед них і такі жахливі е, характери. В той час, е, крім того, е, Тут постає ще і інше питання. Це ось це протистояння багатих і бідних. Це період, який висвітлюється в, в творі, це ось ця частина, коли відмовляються від панщини, коли люди вже ще не зовсім вірять, що все вже такого, такої форми рабства вже не буде. При тому пани все ще розуміють, що весь їх добробут, все їх, їх багатство стоїть на е, тяжкій праці е, тих, тих селян, е, з яких вони тягли все це, з, безкоштовно отримували е, свої е, здобутки. А тут відмовляють, і це така прям імперська програма, і вони не можуть дати задньої, але вони знаходять будь-які способи потримати це ще. Тобто, щоб це було не одномоментно, все відмінили, виключили, а вони все ще знаходять будь-які способи, щоб ще трошечки притримати, ще трошечки зробити по-своєму. І той випадок, коли Чіпка має всі шанси потрапити до кола тих людей, які не тільки мають багатство, а ще владу, і його розчарування з того приводу, що люди, які займали службові позиції, владні позиції і займали стан багатих людей, так, панів, вони неохоче приймали його в свій, в своє коло, своє суспільство, вони навпаки його відкидали, вони не хотіли його приймати за рівного. І це те, що дуже довго існувало в українському суспільстві, як і в багатьох європейських суспільствах ми маємо зазначене, зазначити, коли різні верстви населення, вони жили кожен своїм окремим життям. І переходити з однієї верстви в іншу було, було можливо, але вкрай важко. В деяких країнах більш складно, в деяких країнах менш складно. Так само і в Україні перехід із одного, із одної верстви в іншу також відбувався, але досить складно це було, і на початку могло приймати таке неприйняття, несприйняття.
Тож він програв в цьому, і пани, які зображені в творі, вони описані не як порядні люди, а як люди, які хочуть взискувати, які хочуть, які розуміються на законах, знають, які кнопки їм нажимати, щоб поставити тих нижчих на своє ось те дальнє місце від влади, і щоб вони туди не засовували свого носа. Тобто ми можемо говорити, що і багате, і ем, багате суспільство, воно також показано в творі не з дуже хорошої сторони. Ну і так само було описані ось ці всі судові справи, де ем, Чіпка відсуджував свою землю і не також програв. Так, тобто е, я думаю, що е, автор е, е, Панас Мирний, він сам про це добре, добре знав і знав, як це відбувається насамперед в суспільстві, тому про все це так писав докладно і е, реалістично, тому що бачив все зсередини. Ми можемо провести тут багато паралелей із сучасним, так що владні кола не хочуть приймати людей порядних, які готові робити зміни, які йдуть з, інш, з іншою метою, з іншими ідеями. Вони не хочуть їх приймати, а радше закрити своє коло і о, бути ось в цьому е, не дуже здоровому для всього загалу, для всього суспільства колі, але вони керманичі, вони керують, а ви тільки тихо сидіть і е, дійте, як ми вам скажемо. Е, звісно, тут є дуже багато паралелей, попри те, що панщину вже давно як відмінили, але ми розуміємо, що є і інші форми залежностей е, і впливів на е, суспільство. Не тільки це, і це може бути економічне, фінансове, я маю на увазі, це може бути і ось той медійний вплив, який зараз дуже активно використовується і насамперед може дуже серйозно впливати на наш вибір, наш, наш вибір І взагалі ця книжка про, про вибір насамперед, так? Чіпка мав кілька різних до, до, доль і міг обрати, і міг залишитись остаточно в одній з них, але обрав найгіршу, найганебнішу, найтрагічнішу. І насамперед не тільки він, а майже всі, хто був зображений в цій історії, вони завжди мали вибір. Так? Вони, вони мали свою волю обирати. І, на жаль, цей твір досить похмурий, досить, досить песимістичний, досить для мене був досить трагічний також, тому що ми, ми бачимо, як закінчується історія, це прям дуже, дуже трагічно, так. Ем, як завжди, я не дуже е, прям чітко йду по, по самому е, сюжету, е, з тим, що я хочу закликати вас читати цей твір, е, справити своє персональне враження е, щодо твору, тому що м, я могла побачити в ньому щось одне, а ви можете побачити в ньому інші моменти, які вас вразять, які зачепляться в вас, які наштовхнуть на паралелі, які вас будуть, які будуть викликати у вас ось це таке своє аналітичне мислення провокувати. Тому я вас закликаю не нехтувати навіть шкільною програмою, а перечитувати її вже в більш свідомому віці. Однозначно це буде корисно, однозначно ви побачите в тому більше для себе користі, і однозначно це має бути повний твір, а не в зменшені варіанти в жодному разі. Ми вже в тому віці, коли можемо дозволити собі приділити увагу твору, повному твору і сповна оцінити його вартісність, його мету і його важливість для кожного з нас і для нашої країни, для нашого суспільства загалом. Тож, до нових зустрічей в наступних книжкових оглядах. Хай все буде добре!